Всім доброго дня! Сьогодні у нас вже 2 мая. Ми продовжуємо посів сої. Сьогодні у нас день експериментів з міждуряддям та нормою висіва. Поставили ми міждуряддя на крили через сошник. Норма посіва у нас 100 кг на даний момент. Будемо пробувати уменьшати. А вже осінь, як будемо збирати, то подивимося результат. Тому що хто не експериментує, той не їсть. Також сіємо ж з удобреннями. Це у нас карбамід по 60 кг виходить на гектар. На цьому полі була пахота осіння і дисковка предпосівна без культивації. Отказалися ми від культивації, тому що що культивація, що дисковка виходить одинаково по розходу солярки, но качество роботи дуже сильно відрізняється. І при тому всьому, що дисковка хоч і рівняє пахоту, а при культивації дуже важко, щоб борозни вирівнювати або неровності, які були при пахоті. Хлопці вже обходять краї. Ходимо четвертої пониженої, на півгаза. Так трошки економимо солярку. Так у нас происходит посів, як бачите, через сошник усе йде, з удобреннями. Соя з інокулянтами. Також на цьому полі будемо каткувати двома катками, це гладкі та ігольчаті. І подивимося, які будуть сходи, на якому катку лучше. Ну, моє предположення, що ігольчаті катки лучше покажуть себе. Ну, а там буде видно. А може, буде все одинаково, що ігольчаті, що гладкі, разниці може навіть і не буде. Такі от діла. Так у нас проходила дисковка, як бачите, ровненько все вирівняла, всі бугри загорнули. Нема ніяких, считай, що грудки немає здорової, все гладко. Як моє мнение, то що дисковка лучше буде, ніж культивація.
І по времени не так довго займає. Ну а саме головне, що треба, це скорость. Такий спосіб перекриття у нас. Це у нас OSB. Вирізали формочки і якраз в квартирочку все зайшло. Ну що, друзі, закончили наш последний кусок. На цьому посівна наша вже закінчується. МТЗуха вже поїхав. Я зараз вже розвернуся. Я буду їхати. Так що всім спасибо за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня.